Серед відзначених високими державними нагородами керівники кращих сільгосппідприємств, енергетики, викладачі вузів, науковці, директори навчальних закладів, медичні працівники, діячі культури та мистецтв.
Всі ви отримали заслужені нагороди від держави за багаторічну сумлінну працю, за творчі і інші здобутки. Тому я дуже радий з того, що правда, Житомирщина має так багато нагороджених. Вітаю від себе особисто, передаю найщиріше вітання від голови обласної державної адміністрації Машковського Сергія Олександровича. Приєднується до цих привітань і голова обласної ради Лабунська Анжеліка Вікторівна.
За значний економічний внесок, професіоналізм, активну громадську позицію у розбудові держави присутнім були вручені державні відзнаки та присвоєні почесні звання: заслужений працівник сільського господарства України, заслужений лісівник України, заслужений енергетик, заслужений працівник послуг України, заслужений працівник охорони здоров'я, заслужений діяч науки і техніки, заслужений працівник освіти, заслужений вчитель України, заслужений артист України, заслужений діяч культури, заслужений майстер народної творчості України.
Цьому передувала важка робота всього колективу <clears throat> на протязі 17 років. Ну і зрозуміло, що пробиває гордість за свій колектив, за ту роботу, яку ми зробили, ну, нелегку. Пройшли нелегкий шлях, зробили становлення підприємства. І приємно, це відзнака всього нашого підприємства. Я вдячний сьогодні за цю відзнаку.
Митці – це люди, ті, які творять, і так як і артист і хоче аплодисментів, так і художнику дуже приємно, коли його помітили, коли його відзначили. Це дуже важлива для мене нагорода, тому що вона державна. І іменно те, що держава оцінила мою працю, я за це їй вдячна, тому що ти себе якось можеш ідентифікувати уже, що ти дійсно відбувся як громадянин України.